Михайлівський славетний монастир не став перед катами на коліна, синів у древніх стінах прихистив. Забили дзвони, перше голосили за вісім незапам'ятних століть. Виходьте, люди, гине Україна, покиньте усе і на майдан спішіть. І простягнулись річища народу, зійшлися сотні, тисячі киян, й орда новітня відступила з сходу, бо нація повстала з-під ярма. А потім попід мурами товстими лежали закривавлені тіла. Гірка жалоба у дворі святині із кожної щелини проросла. Скрізь стогони поранених молитва возносилась до неба із слізьми. І вкотре молоді семінаристи, мов янголи, схилялись над людьми. У келії маленькій на колінах старий монах вичитував псалтир, втирав сльозу стражденній Україні золотоверхий древній монастир. Бо і вона з пораненням у душу стояла у притворі, як свіча, оплакуючи молодих і мужніх, закутавшись в незміряну печаль. А нині на високих древніх банях, де сонечко міниться у хрестах, небесна сотня у лицарськім убранні небесну зброю чистить на вітрах.